Всім привіт! І так, продовжую нашу рубрику про чоловічі парфуми, оскільки я зрозуміла по зворотньому зв'язку, що дана тема цікава як чоловічій, так і жіночій аудиторії, тому буду рада продовжити, якщо це дійсно так. Напишіть в коментарях, буду вам дуже вдячна. Я рада тому, якщо мій огляд допоможе звернути увагу або зробити ваш вибір на той самий чи інший аромат, який, можливо, ви десь відчували в потоці, або ностальджі, або просто на якійсь із сотень ароматів звернути увагу на вітрині, щоб знайти свій аромат для свого брата, чоловіка, друга або батька як подарунок, і вам буде приємно його відчувати, і не прогадаєте, що чоловік його точно оцінить. Тому що, на мій погляд, ці парфуми, про які я хочу розповісти або вже розповідала, відносяться до вислову щось модне, а щось вічне. Тому зараз мова піде про один аромат, який є із моїх улюблених, це класика класична, яка тільки може бути, він дуже потужний. І в його складі зібрана, напевно, вся палітра феромонів, як таблиця Менделєєва. Таких як амбра, мускус, сандал, шкіра, вітівер, листя фіалки, бобутонка. Так як зібрати ці всі продукти в одному ароматі це дуже непросто і дорого, при цьому ціна парфума не уходить в небеса і не переоцінена, а навпаки, можливо, навіть недооцінена, так якби це виробляв якийсь нішевий виробник, він би не витягнув витримати таку собівартість, і у них би подібна палітра коштувала б баснословних грошей. Але так як це вторична гігантська корпорація-виробник з десятирічним ім'ям Dior, то вони можуть собі це дозволити. Мова йде про аромат Fahrenheit від Dior тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року випуску. На мою думку, це чоловічий, чоловічий і чоловічий аромат. Він прямо М-м, апетитний. Він дуже стійкий, його не потрібно наносити забагато, він відчувається та залишається в повітрі ще довгий час. Цей аромат я просто обожнюю на своєму чоловікові. Цей парфюм не просто хочеться відчувати, його неможливо забути, він просто зачаровує своїм шлейфом. Тому, хто не знає за його існування, хоча аромат із серії не молодий, то зверніть увагу, він із титанів однозначно. Якщо хтось хоче прокоментувати і висловити свою точку зору, пишіть в коментарях, буде цікаво це почути. Також обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні випуски. І зустрінемося вже зовсім скоро. Всім пока-пока!